Як же прибрати камінь з горла і з грудей? Коли ми втратили нашу любу сестричку, біль, сльози і туга, звісно, накривають. Коли заходиш у кімнату, де ми були найчастіше, і бачиш порожнечу, навертаються сльози. І з'являється цей камінь у горлі, у грудях, у клітині. Цей камінь – це негативна емоція, це енергія туги і унині, яка осідає у тілі і далі починає запускати програму депресії та руйнування. Саме тут мені допомагає холодинаміка, яку я практикую з 2021 року. Як холодинаміка працює з моїм горлом. Давайте я роблю це усвідомлено в моменті, коли емоція вже запустилася. Перше усвідомлення: я фіксую, що запустилася емоція туги та розчарування, яка йде на рівні тіла. Друге занурення я занурююся у своє енергетичне поле методом холодинаміки. Третє трансформація. Я забираю цю негативну енергію, тугу з грудної клітини і з горлової чакри, де вони найбільше скопичуються. Четверте заміна. Я трансформую цю енергію своєю безумовною любов'ю і назад кладу енергію чистої любові. Це дозволяє болю накопичуватися і розростатися програмі депресії. Це енергетична гігієна горя. Як я допомагаю мамі? Мама не практикує холодинаміку, моя мама, і не розуміє цих енергій. Тому я дала їй практичні інструменти, які прописувала раніше. Практика 5 хвилин, дати волю емоціям, але потім сказати стоп, плюс цигун, хлопки, переключати тіло через фізичну активність. Рефреймінг. Уявляти, що людина просто поїхала далеко і їй там дуже добре. Ми запускаємо програму позитивного мислення. Але є і моя пряма допомога, яку я роблю енергетично. Сканую і видаляю, я сканую її тіло і забираю тугу з грудної клітини, енергетичного простору та з її думок. Друге зцілення трансформується біль у безумовну любов на підтримку Пресвятої та підтримку Пресвятої Богородиці. Підключення: кладу її позитивну енергію любові та підключаю її до її егрегора, її вищого я, щоб вона була у контакті з собою. Це дає їй сили та підтримку, і так їй набагато легше проходити цей трансформаційний шлях. Усвідомлена робота з енергіями дає нам мудрість і силу. Хто хоче цій практиці навчитися і знати, як правильно її використовувати, в яких випадках, напиши мені слово в Дірект енергія, і я проведу з тобою потужний час вирішення твоїх проблем і навчання на практиці методи холодинаміки. З любов'ю, Інга Паламарюк.